Маккабі – рух, названий в честь Іуди Маковея, національного єврейського героя, котрий колись очолив повстання проти римських завойовників. На цього сміливця повсякчас рівняються й дотепер. Абревіатура його імені івритом зашифрована в логотипі організації «Зірці Давида». Рух Маккабі, що зародився ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, став головним аспектом реалізації національної ідеї перед історичною для іудеїв подією – заснуванням держави Ізраїль. Тоді кинули клич про сильну націю, яка б населяла землі, що стануть батьківщиною для розпорошеного на всіх континентах народу. Спорт і фізична культура набули виняткової важливості, а починалося все з спільної зарядки на пустирі поблизу Тель-Авіва. Тепер Маккабіада – це змагання з тридцяти видів спорту, понад семи десятків делегацій з усього світу, справжні Олімпійські ігри. Щоправда, для радянських спортсменів ці змагання були закриті.
Впервые команда Советского Союза, представители Советского Союза участвовала в Маккабиаде в тысяча девятьсот восемьдесят девятом году. Это стало возможным только тогда, когда уже начались процессы демократизации, когда началась перестройка. До этого никаких возможностей, э, членов еврейской общины, да и вообще общинная жизнь была сведена к минимуму, будем говорить так. И, конечно, никаких возможностей участвовать в подобных соревнованиях у представителей еврейской общины Украины и других стран Советского, бывшего Советского Союза не было.
Зате тепер, каже очільник Маккабі Україна, українські делегації беруть участь у змаганнях. І представники нашої області також їздили на форум та поверталися з відзнаками. На останній Маккабіаді побували наші шахіст з Хмельницького та дзюдоїст з Дунаєвець. Прихильники руху стверджують, спортивна діяльність спілки покликана пропагувати здоровий спосіб життя і ніяк не заважати решті спортивних організацій. Навпаки, допомагати.
Мы никак не противопоставляем, э, движение Маккаби и, э, общественной жизни, э, страны, региона, э, в широком смысле этого слова, и еврейской жизни в частности. Э, мы просто, э, движение Маккаби занимается просто частью, мы как бы, э, отвечаем на часть запросов граждан нашего государства.
А починати треба з малого, переконані і Марк Білостоцький, і керівник Хмельницького центру Хесед Бешт Ігор Ратушний, якому, до речі, за повсякчасну посильну підтримку Маккабі вручили кубок. Наприклад, із розважальної недільної програми для дітей.